Законом України про ратифікацію Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод п'ятдесятого року, першого протоколу та протоколів номер два, чотири, сім та одинадцять до Конвенції від сімнадцятого липня дев'яносто сьомого року, Україна повністю визнала обов'язкову юрисдикцію Європейського суду з прав людини в усіх питаннях, що стосуються тлумачення і застосування Конвенції. Таким чином, Україна долучилась до європейських правничих цінностей, які закріпили і гарантували основні та невідчужувані права кожної людини. Рішення Європейського суду з прав людини можна вважати офіційною формою тлумачення та застосування цих прав, закріплених і гарантованих Конвенцією. Обов'язковість застосування положень та практики Європейського суду з прав людини випливає з норм Конституції України, статті дев'ята та п'ятдесят п'ята, та Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини від двадцять третього лютого дві тисячі сьомого року, насамперед стаття сімнадцята. Остання передбачає, що суди застосовують при розгляді справ конвенцію та практику суду як джерело права. Це також підтверджено у низці постанов Пленуму Верховного суду України, що стосуються цивільних справ. Зокрема, у постанові Пленуму Верховного суду України номер один від двадцять сьомого лютого дві тисячі дев'ятого року про судову практику у справах про захист гідності та честі фізичної особи, а також ділової репутації фізичної та юридичної особи, постанові Пленуму Верховного суду України номер чотирнадцять від вісімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року про судове рішення у цивільній справі, пункт дванадцятий тощо. Конвенцію неможливо розглядати окремо від рішень Європейського суду з прав людини, оскільки пояснення та тлумачення її тексту міститься саме у рішеннях Європейського суду. Рішення суду є обов'язковими для держав-учасниць конвенції. Оскільки конвенція як комплексний механізм має пряму дію у правовій системі України, принципи тлумачення та застосування конвенції, що використовуються Європейським судом з прав людини, мають особливе значення та цінність для українських суддів. При тлумаченні конвенції слід обов'язково пам'ятати про необхідність так званого спеціального динамічного тлумачення, оскільки конвенція, як постійно наголошує Європейський суд з прав людини, має тлумачитися у світлі вимог сьогодення. Безумовно, розглядаючи будь-яке рішення Європейського суду з прав людини, потрібно пам'ятати про особливості конкретної національної правової системи, у якій виник спір. Проте сам факт, що справа виникла в іншій країні, зовсім не означає, що ухвалене в ній рішення не допомагає з'ясувати принципові вимоги, які зафіксовано у положеннях конвенції, що застосовуються як частина національного законодавства України згідно зі статтею дев'ятою Конституції України.
Навіть якщо правова система країни, з якої походить певна справа, за своїм характером значно відрізняється від української, природа питання, з якого приймається рішення, у багатьох випадках виявиться необмеженою національною специфікою. Тому відповідне рішення Європейського суду з прав людини може слугувати корисним джерелом при реалізації в Україні вимог того чи іншого положення Конвенції. Таким чином, при застосуванні норм Конвенції українські судді повинні брати до уваги всю практику Європейського суду з прав людини, як щодо України, так і практику, сформовану судом та колишньою Європейською комісією з прав людини при розгляді скарг, поданих проти інших держав. Зокрема, це стосується і тієї практики, яка була сформована у справах, розглянутих і до приєднання України до Конвенції. Варто зазначити, що саме судам відведено ключову роль у забезпеченні ефективного захисту прав, гарантованих Конвенцією. Саме суди та прирівняні до них інституції вважаються, як правило, тими ефективними засобами захисту на національному рівні, до яких за конвенцією потрібно звертатися за захистом своїх прав, перш ніж шукати правди в Європейському суді з прав людини у Страсбурзі. Підсумовуючи сказане, зазначимо, що судді зобов'язані враховувати прецедентну практику Європейського суду з прав людини, викладену в його рішеннях та ухвалах, оскільки вони, по суті, є роз'ясненням конвенції і джерелом права. Лише правильне та всебічне трактування положень конвенції, що є неможливим без вивчення рішень Європейського суду з прав людини, дасть можливість забезпечувати достатній рівень дотримання прав, гарантованих конвенцією.